Всім привіт! Хочу показати вам свій розарій. Тут стежка, яка перекопана, буде травка засіяна, теж буде газончик, так як і тут. Але поки посуха, води дуже не вистачає, тому почекали. <laughs> Почекаємо, поки наведемо. Раніше у мене тут був сплошний розарій. Чому я так зробила? Тому що м- хочеться бачити квіточку близько. А коли ось такий він великий, цей розарій, ти спостерігаєш здалеку або е, приходиться йти через трояндочки до них. А так, якщо я зробила ось таку стежечку, я спокійно можу роздивлятися трояндочки з одного боку, потім з другого боку, і ось так до кожної трояндочки я майже можу підійти. Ну, троянди не цвітуть, не квітнуть ще. Зато подивіться, який в мене дельфініум. Е, досить скучно. Е, да? Е, луки, луки прикрашали цей участочок. Тому я дуже рада, що в мене тут саме в цей період квітне е, моя півонія Red Charm. Я вам показувала, як вона починала розквітати, а також Lemon Chiffon, я обірвала квіточку. Ну і тут ще хочу підсадити Salmon Dream. Тобто червона, жовта і рожева. Вона буде нижче і вона на передньому плані. Ось такий в мене буде квітничок. Позаду в мене теж півонія деревоподібна, але вона вже перецвіла. Ну і зупиню, зараз хочу зупинитися біля півонії Red Charm. Подивіться, я вам показувала, коли вона починала розквітати саме ось так. Вона мені дуже до вподоби, як вона починає розквітати. Подивіться, такий їжачок. Їжачок. Зараз дуже е, сонечко і, можливо, не так видно. Вона такого насиченого, насиченого кольору дуже, дуже гарна півонія. Е, така, як блюдечка. А потім вона стає ось такою бомбою. Ви бачите? Вона перетворилася. Е, сьогодні вранці вона ще такої не була. Ще пелюсточки були рівненькі, оця, оцей нижній рядочок, а зараз вона нібито вивернулася вся. І ось такий шарик получився. Аромат дуже ніжний. Хочу порівняти, я е, зрізала зараз Command Performance квіточку. Подивіться, вони нібито подібні, правда? Але ось, подивіться, будь ласка, е, Red Charm такий колір темний, а у Command Performance більш алий.
Е, запах приємніше у Red Charm. Тобто Red Charm мені запах, ну, Command Performance майже не пахне, майже. Хоча будова квітки майже однакова, саме в такому стані. А коли починає розквітати, все ж таки Red Charm, він <laughs> якийсь магічний для мене. А Command Performance, він більш простіший, от зразу бомбочкою береться. Тобто ось такою чашечкою, як на цьому піончику, бачите, ось такою чашечкою він не тримається, Command Performance. Третій рік моєму кущику. В тому році було дві квіточки, в цьому році шість квіточок. Досить сильна е, півонія, е, лише по одному пуп'янку, немає бокових пуп'янок, і вони такі ось величезні. Це середній термін квітування у Red Charm. Це не раннє середнє, можна так сказати. Ось така в мене півонія Red Charm. Ще раз полюбуюся. Величезне, величезне. Так, моя рука тільки з города прийшла. <laughs> Ну, з чим порівняти? Дуже-дуже, дуже ефектна. І так як в мене зараз тут, ну, подивіться, ось трояндочки, да, ну, ще пустовата, ще немає, е, які були вже перецвіли, а Red Charm, ну, прям прикраса зараз мого цього квітничка. Ну що ж, раджу, це недорога квітка, тому що дуже багато є дорогих квітів, але вони не настільки вже дійсно по своїй ціні має той ефект, як має Red Charm. Тому раджу. Всім пока!